Доброго дня! Запрошую відвідати мій сайт по продажу електроінструментів і плиткорізів, а також підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло. Я розповім про плиткорізи з довжиною різу шістдесят і трошки більше сантиметрів, від шістдесяти до сімдесяти. В Україні їх існує декілька фірм китайських там або європейських, які постачають е, такі плиткорізи. Ну, самий найпоширеніший це Forte Т С двісті шістсот двадцять на довжину різу е, шістдесят два сантиметри. Самий дешевий, самий продаваємий. Ще постачають Вулкан, ще постачає Stark. Е, ну і, звісно, е, там Штурм, Лекс і та інші виробники. Крім того, постачають такі плиткорізи європейські бренди, такі як Ruby, такі як Norton. Якщо Ruby він іде іспанського виробництва, то Norton двісті два йде китайського виробництва. Чому цей плиткоріз, який у мене в прокаті, я вирішив про нього розповісти, тому що він унікальний. Всі плиткорізи на довжину шістдесят сантиметрів чомусь виробники роблять з двигуном, з диском, який не піднімається. Це єдиний плиткоріз, який Альцест раніше постачав в Україну. І він, виходить, у нього піднімається і опускається диск. Дуже для багатьох людей, тим більше, хто перший раз займається плиткорізами, різає плитки, важливо, щоб перед тим, як різати, провести зверху по плитці, щоб подивитися, як правильно і де він буде різати, чи по міткам, чи ні. Звісно, чомусь Альцест, який постачав цей плиткоріз, він, на жаль, зараз не постачається. Але я вирішив зняти відео. Можливо, якийсь інший виробник чи хтось дасть задачу китайцям, щоб пішли на ринок такі плиткорізи, бо дуже часто люди питають шістдесятий плиткоріз і щоб диск піднімався. Тепер про цей плиткоріз, хоча він і китайський, але він, як на мене, досить якісний. Він вартує уваги. Чому вартує уваги? Основа зроблена у нього з Нортона двісті два, повністю зроблена, але є деякий нюанс. Вони зробили можливість бокового розширювача, щоб плитка не перевантажувалась і не падала, що дуже добре. Крім того, як ви бачите, тут також, як у Нортона, є ось така шикарна е, пластмасова Піддон, який можна дуже легко витягнути і очистити кожен день після роботи. Як на мене, дуже зручно. Ніжки, вони складаються під нього. Звісно, тут я би зробив якісь покращення по ніжкам, але які є, такі є, не буду розповідати про них, вони нормально зроблені, звісно, хотілося б на краще. Але принципово, що тут гарне? Тут, типу як в Батіпаві, зроблена е, верхня направляюча. Там стоять шість підшипників, які ходять вертикально, е, що запощ... за... ходять без мастила. Воно забезпечує довгий е, строк існування е, цієї направляючої і цих підшипників. Немає в мене претензій. Ну і саме головне, що можна, хоча тільки на сантиметр, тільки на сантиметр, але підняти диск. Це дозволить різати в довжину, якщо з підйомом двигуна, то сімдесят сантиметрів, якщо при повністю опущеному двигуні, то шістдесят два сантиметри чи шістдесят три сантиметри, ну не в тому річ. Якщо ви подивитесь з цієї сторони, тут зроблена фіксація в деяких положеннях. Ви можете повністю опустити і зафіксувати ось так. Ви можете в середньому положенні зафіксувати, або в самому верхньому положенні фіксується ось так. Тобто, ну, як на мене, такого рішення я не бачив жодного е, плиткорізу. Звісно, є свої нюанси. Оця, бачите, оцей е, шнур, він постійно цепляється. Це і в Нортонах двісті два постійно цепляється, треба якось щось придумати, щоб він не цеплявся. Але це вже по місту можна зробити. Е, крім того, е, що вони дуже просто зробили і зрозуміло, це подача е, води на диск з двох сторон. З двох сторін. Тобто, виходить, ми прикріпляємо, закручуємо болтиками, і вода подається від насосика на диск з двох сторін, що забезпечує краще його охолодження. Незрозуміло, чому в двісті другому Нортону, основу якого взяна, стоїть двохсотий диск, сюди чомусь поставили двісті тридцятий диск. Незрозуміло для яких речей. І, і піднімається диск всього лиш на дванадцять міліметрів, що, щоб забезпечити порізку плитки висотою дванадцять міліметрів. Ну це нормально, це більш, більш товстої, це плиткоріз, він і не розрахований для різки каменю і тяжких якихось гранітів і всього іншого. Але ось так виробник вирішив. Ну це китайці, вони ж скомпонували і досить вдало скомпонували.
Тому цей плиткоріз і досить багато перечень інших на довжину шістдесят сантиметрів ви можете в мене взяти в прокат. І, звісно, ви можете в мене перепитати, я надам консультації про всі плиткорізи на довжину і шістдесят, і дев'яносто, і метр двадцять, які постачаються в Україну. Звісно, я стараюсь і продаю тільки офіційні е, плиткорізи. Е, я продаю тільки плиткорізи, які забезпечені, забезпечуються гарантією, бо різні постачальники, у кожного постачальника свої думки, як забезпечити е, гарантію. Я ж продаю тільки ті плиткорізи, які забезпечені гарантією. Якщо гарантія забезпечена частково, я про це чесно е, людині кажу. Ось і все. Можете звертатися до мене для того, щоб отримати в прокат. У мене завжди вони в прокаті, завжди диски до них. На диски надаю знижку постійно десять відсотків від роздрібу. Так що буду радий вам допомогти в питанні плиткорізу, як електричних, так і ручних, всіх відомих фірм. Звісно, від откровенний Китай, який не ріже, не продаю, щоб не мати потім проблем з людьми, які купили. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтеся, буду радий допомогти.